Друзі, всім привіт! Ну що, можете мене привітати, я нарешті проапгрейдився. Приїхала до мене перша екшн-камера GoPro тринадцять, зараз знімаю на неї і сьогодні виїхав перший раз на велосипеді, якраз чудова файна погода. Хочу затестити різні ракурси зйомки і якраз поділитися цим відео з вами, і щоб ви, хто хоче придбати цю камеру і також плануєте катати на велосипеді, щось знімати, щоб мали якесь уявлення, як ця камера знімає. Коротше, зараз знаходжуся біля річки Південний Буг на березі. Ось там позаду мене знаходиться пляж. От якраз тут можна подивитися одразу, як камера знімає проти сонця, як видно моє обличчя. До речі, зйомка йде в десять біт. Зараз буду знімати в різних ракурсах і ставити титрами, який у нас стоїть режим зйомки. Просто покатаюся. Коротше, просто буде така зйомка, покатушка по Хмельницькому, по парку. Ось і все, в принципі. А ви там уже собі дивіться. От. Подобається, не подобається, пишіть обов'язково в коментарях. Ну, тож, поїхали. Отже, друзі, поїхали. <clears throat> Перший режим HyperView, самий широкий кут, максимальний. чотири ка п'ятдесят кадрів на секунду, відео десять біт, як я вже казав. От. Ну, цей режим, знаєте, він такий більше підходить для якихось динамічних заїздів, там десь якісь екстремальні спуски. От, воно буде більш круто виглядати. Ну, я подивимося, як на звичайному ем те бе, матрасна покатенька, як у нас буде все це виглядати. Зараз їду вздовж пляжу. Тут влітку дуже багато людей гуляє, навіть засмагає, купається. Ми тут не, жодного разу не купалися, бо річка вона така, знаєте, мутна, каламутна. Мені таке не подобається. Вже краще десь чи в роднику, чи на морі. Та не сказати, щоб як я вдома був, щоб я там у Дніпрі купався колись. Більше купалися на родниках. От, так, зараз виїжджаю на дорогу, буду їхати вздовж дороги, переїдемо міст і далі заїдемо у парк Чекмана. От. Так, буду відео десь в кожному режимі знімати в середньому десь по п'ять хвилин.
От. Тому так буде сьогодні багато води. Буду <laughs> щось з вами е, розмовляти трішки, щось розказувати, показувати. От, буде така заодно екскурсія. Так, зліва від мене торгівельний центр «Оазіс». Зараз ми будемо їхати через міст. Річка Південний Буг. Як я вже казав, вже людей трішки більше стало. Зараз вже майже перша година дня. Давайте ще так їдемо, подивимось трішки на річку. Подивимось на цю красу. У мене зараз на велокомп'ютері плюс дванадцять. У затінку десь плюс вісім. Ну, погода сьогодні чудова. Вітру майже немає. Так. Я сьогодні, до речі, одягнувся зверху у три шари, знизу у два шари. То мені, в принципі, навіть сьогодні максимально комфортно. Я думаю, якщо був би вітер сильніше, то було б, мабуть, холодніше. Так, ну що, зараз почнеться велодоріжка. Я вже її якось знімав, коли робив огляд на велодоріжки. Ну, я тут доволі часто катаюся, тому що класно. Тут заїжджаєш, їдеш уздовж берега, потім заїжджаєш у парк. Опа! Такий крутий спуск. Давайте з вами трішки проїдемося тут по парку. Подивимось. Так, ну вже людей багато. А що, погода чудова. Чом би не погуляти, не покататися. То всі повилазили. Так що зараз затестимо всі режими зйомки. От так то я взагалі планую знімати в п'ять ка, но так як в п'ять ка недоступен режим HyperView, от на який я зараз знімаю, тому переставив на чотири ка.
Да, сьогодні прям дуже чудово. Вже бачите, листя немає. Практично сьогодні сімнадцяте листопада. Не знаєте, можна, мабуть, навіть було б десь дальничок поїхати, але по ґрунтам то не варіант сьогодні. Бо до цього були такі дощі, погода не дуже. Грязюка, багнюка. По селам то взагалі трендець. Так, зараз я тут, тут уже до кінця доїду і переставимо на наступний режим. І вже по парку покатаємося. Там буде у нас далі SuperView. Трішки вужчий кут, ну подивимося його. Так. Зараз тут запаркуємося. Так, друзі, рухаємося далі. Режим SuperView вже стало трішечки вужче, але все ж таки ще у нас ракурс дуже чудовий. Зараз проїдемо цей місточок, поїдемо у парк.
За мостом налякай.
Да, трішки розпогодилося і людей просто дофігіща. О, давайте пройдемося через містечко атракціонів. Трішки не сюди. Десь збоку ось. Ось тут проїдемося трішки. Такий дитячий майданчик. Коротше, купа розваг. Да, люди повилазили сьогодні. Кава, хот-доги.
Не лізь, не лізь.
Мені оця дорожка дуже подобається. Давайте тут проїдемося.
<laughs> Дівчата військові йдуть, щось розказують, що їх всі шарахаються, бояться. Думають, що Т Ц К. <laughs> Дівчата молоді, якісь курсантки, мабуть. О, дивіться, блін, навіть цей лід став трішечки тут. Прикольно. Да, ночі було трішки холодно, мороз був десь мінус один, мінус два. І позавчора теж був мороз. Вон калюжі попідмерзали. Ну, коротше, парк тут такий він великий. Є де покататися, є де погуляти. І, коротше, відпочинок тут, можна сказати, для всіх верст населення. І активний, і пасивний, і для дітей, і для спортсменів. О, тут доріжка, я оце нещодавно її розвідав. Мені подобається тут їздити. Уже листя впало. Ну, коли ще дерева були такі жовті з зеленим, то було дуже гарно. Ось так, друзі. Катаюся, іноді виїжджаю, коли є вільний час або гарна погода. Зараз уже все ж таки майже зима. Ну, ви це відео подивитесь уже, мабуть, у грудні. От, а зараз поки ще листопад. <laughs> Я думаю, так само потім вийду і протестую камеру D J I. Треба головне, щоб тільки спіймати гарну погоду. <clears throat> Так, що у нас тут по часу? Ще десь хвилинку-дві можна покататися. Будемо перемикатися на наступний режим. Ні, парк шикарний. Багато дерев, багато зелені. Кожну пору року він по-своєму тут чудовий. Є де розгулятися. Зараз під'їжджаю до майданчику для картингу. Там, де я огляд на цей велосипед знімав на апгрейд. Зараз під'їдемо туди. Дякую, друзі, що дивитесь. Ставте вподобайки. Сьогодні зі мною на цій екскурсії.
Да, тут на ґрунт виїжджаєш місцями багнючка. По селам то я взагалі не уявляю. А так, тільки десь от на гравійнику сьогодні було б класно виїхати. На якийсь дальничок покататися. Бо ґрунтами на М Т Б це болото, багнюка. Коротше таке. О, давайте якраз тут і припаркуюся, зараз пере... переключимося на інший режим. Друзі, третій режим називається він якось просто широкий. Ось. Знову стало трішки вужче на екрані, але ще все дуже-дуже добре видно. Зараз ми з вами поїдемо ще по парку, трішечки покатаємося. Так. Ось тут, до речі, прокат картингів. На щось сьогодні ніхто не катається. Я, до речі, ще ні разу не катався. <laughs> Навіть не знаю, скільки то коштує. Але, можливо, якось згодом спробуємо покататися. На тих картингах було би прикольно. Так, їдемо до площі. Тут у парку Чекмана, коли якісь свята бувають, проходять якісь тут концерти, змагання тощо. Тут фонтан влітку працює. Тут он, діти там щось на скейтбордах катаються. Ага. Скейтборди, майданчик і самокати. Так, вже трішки постояв, підмерз. Треба вкручувати. <laughs> А ще краще десь взяти гаряченьке какао, да взяти хот-дог, перекусити. Але я думаю, то трішечки пізніше. Зараз поки що покатаюся, познімаю, а потім треба буде зігрітися. Так, заїжджаємо. Друзі, до речі, пишіть в коментарях, який вам більше режим сподобався. Як вам якість зображення. Так. Оце колесо. Чортове колесо. А отут от ларьочок я. Отут от якраз беру какао і хот-доги. Тут дуже смачні.
Ось такий тут ще один вхід у парк. О, давайте поїдемо, подивимось з вами на всякі фігурки металеві. Не знаю, як вони називаються. Але прикольно тут діти гуляються. Є на що подивитися. З металу зроблені всякі фігурки. І ви зараз все це побачите разом зі мною. Ось, бачите, типу космонавт, ракета зліва. Зараз ще об'їдемо там. Побачите ще деякі фігурки. Зараз додамо швидкості, щоб не гаяти час. Коротше, такий тест сьогодні GoPro. Я думаю, вам сподобається. Сподіваюся, що і мені сподобається. Так, ось бачите, що тут? Які прикольні штуки. Тут навіть десь велосипед є. Так, ось велосипед і спереду. Велосипед і мотоцикл. Ось, бачите. Такі прикольні експонати. Тут вони ще є. Такі машини. Ну, коротше, прикольно. Давайте ще тунельчик проїдемо. Опа! Ну, коротше, друзі, ось так. Так, ну що, в принципі, достатньо. Давайте наступний режим дивитися. Четвертий режим лінійний — це такий режим, що без ефекту риб'ячого ока. От на цей режим краще всього знімати своє обличчя, щоб не було всяких дисторсій і викривлень. Давайте пройду зараз цю технічну трасу. Опа! О, красота! Трішки екшена. <laughs> Так, і зараз ми з вами маємо поїхати десь на пляж. Так, щось дуже багато людей.
Так, виїжджаємо на велодоріжку і нам треба зараз знайти дорогу до, до річки. На берег річки зараз виїдемо. Там ще покатаємося. Тут вже, в принципі, небагато лишилося. Оцей режим і ще один режим там буде. Теж лінійний з блокуванням горизонту. То я вам вже, мабуть, покажу краще не на ходу. Так, а щоб попасти нам на берег, треба трішечки проїхати через приватний сектор. Сподіваюся, там болота немає, бо я не дуже люблю багнюку. <laughs> Але буває, що як їдеш десь дальнячок і десь влізеш в ту багнюку, пригадую, блін, поїздку у Красилів. Ну, але зато є що пригадати. А це втулочка, да, друзі, шумить як? Так, ось вона. Дорога. От, до речі, от коли виїжджаєш на такий гравій, ось такий гравій, і оці покришки Racing Ray безкамерно, ну блін, ну просто якийсь оргазм, я вам кажу, їдеш і от такі, таке задоволення отримаєш, коли по гравію на безкамерці. Такі кльові відчуття. От просто гравійні дороги на безкамерці, на цих покришках, це просто от їхня стихія. По асфальту, ну, теж нормально, да, можна кататися, але все ж таки по бездоріжжю то зовсім інші відчуття. Да, тут, бачите, ще не дуже підсохло. А воно не дивно, така погода вже сира, то дощ, то сніг навіть був трішки от нещодавно пролітав. А, тринадцятого числа перший сніг був, о, я пригадав. Да, то вже ще трішки і зима. Ну що, давайте зараз, мабуть, спущусь сюди на берег і покажу вам останній режим лінійний з блокуванням горизонту.
Отже, друзі, останній режим лінійний з блокуванням горизонту. Прикол в тому, що в цьому режимі ви можете обертати камеру на сто вісімдесят градусів, і у вас зображення буде стояти на одному місці. Це дуже прикольно. От, наприклад, у D J I там тільки можна повертати на сорок п'ять градусів. А тут ви можете так от по колу камеру крутити. От давайте зараз я буду крутити. Ось, поїхало, поїхало, камера крутиться. Це вже догори нога, ногами камера зараз. Повертаю назад потихеньку. Ось, о, повернулися. Коротше, я зробив один повний оберт. Не знаю, ви щось там помітили у себе на екрані чи ні. <laughs> Але камеру я тільки що отак от прокрутив. Для деяких епізодів воно прикольно. Можна знімати якісь прикольні екшени. От. Але це дуже самий максимальний кроп виходить. Друзі, я у процесі монтажу зовсім забув, що е, не зняв ще один останній режим, який називається Full Frame. Роздільна здатність вісім на сім, це такий квадрат, який ви можете на монтажці потім зробити або горизонтальним відео, а якщо вам потрібно там у TikTok або Instagram, то можна зробити вертикальне. Ну, такий формат теж прикольний. Давайте зараз з вами проїдемося. Як ви бачите, <laughs> погодка за тиждень змінилася просто кардинально. То було сонечко у минулу неділю, а от зараз, чи ровно через тиждень, вже снігу навалило. Коротше, я зараз поставлю музичку, пройдуся по снігу, бо я помітив, тільки що робив тест, помітив, що трішки в мене е, блискавка від курточки тарахтить по камері. Тому зараз ставлю музичку, ми з вами проїдемося, подивитися ще по цьому режимі. Поїхали.
Отже, такий вийшов у мене тест. <laughs> Напишіть, який режим вам більше всього сподобався, який кут огляду був, на вашу думку, найкращий. Як на мене, то мені більше всього сподобався саме перший HyperView. Він такий додає екшену, і я думаю, що буду більше, найбільше його буду застосовувати, коли буду знімати ракурс з грудей. Ну от так як зараз я себе знімаю, то у лінійному режимі якраз пропорції обличчя нормальні, не розтягує, як ото рибяче око. Тому ось так. Якраз виїхав зараз. Сьогодні така сніжна погода, якраз тестую безкамерні покришки Schwalbe Racing Ray. Ну прикольно, але це ми потім з вами якось окремо поговоримо. Тож, друзі, дякую за перегляд. Я думаю, що наступний тест ми вже зробимо, коли мені приїде D J I Osmo Action п'ять. Досі не приїхала, десь затримується в дорозі. І там, як уже, я думаю, розпогодиться, також зроблю аналогічний тест, порівняємо ці дві камери. Я думаю, вам також буде цікаво. Поставте обов'язково вподобайку, підпишіться на канал. Всіх обійняв, до наступних зустрічей і всім пока!